Не можна говорити тільки про людей, ну, про, про, про нас, тому що все рівно є верхівка, яка керує. Да? Треба говорити про те, що е, там мають створити умови, щоб кожна людина була сильною, і держава. І тоді ніхто не буде, не треба буде ворогів шукати, а треба буде просто розвиватися, не буде часу на те, щоб ворогів шукати. Просто треба розвиватися ем, і рухатися вперед. От. От і все. Тобто, ну, тут математика дуже проста. <laughs>
Вікторія, знаєте, я би пропонував вам десь сьогодні на цьому, щоб ми завершили програму, <clears throat> а в наступній програмі дійсно таки от підняти питання от глобальне. От є отакий от умовно дохід, який, ні, напевно, подумати стосовно того, скільки нам потрібно витратити і на що, а потім, от, виходячи з того, от, скільки ми можемо попросити у людей і у підприємців, щоб вони сплатили, напевно, от, от десь, десь від цього розпочати.
Да. Це ви дуже класно уловили, тому що концепція має бути знизу вверх. Да? Ми маємо розуміти, що на кожній території на що необхідно витратити, і далі подивитися, на який ресурс нам потрібен в плані людей, які можуть це організувати. Тобто оцей штат, да? І, можливо, на якісь програмні продукти, які треба допиляти, щоб це все було більш-менш прозоро. І щоб кожна людина могла через кнопочку ставити оцінки нашим чиновникам, наскільки вони там ефективні.
Пані Вікторія, я вам дуже дякую. Дякую, друзі, що нас дивитеся. Має ТВ, це програма «Суспільні діалоги», я її ведучий Олексій Якименко. Але наостанок декілька слів, що як би то не було, але суспільство воно завжди розвивається завдяки своїм елітам. Ці еліти, вони можуть виходити, ті, які зараз ми називаємо там умовно псевдоеліти, які призначаються десь ззовні, а є процес, який е, умовно можна назвати народження еліт. Так от це народження, воно можливе тільки через структурування суспільства, і коли суспільство на певних процесах починає бачити, що оця людина, вона гідна, ми її будемо підштовхувати, вона далі буде продвигатися, до прикладу, там в місцеве самоврядування, або там через там О С Б Б, або там через профспілкові рухи, або там громадянські, або ця людина, вона починає підніматися, а вона гнила зсередини, і суспільство от на цьому етапі, вона повинна його вже зароби, зарубити.
Да. Угу, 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 угу,
І таким чином і відбувається оцей от процес або розвитку, або деградації. Так от, напевно, оці от якраз інституції, ті, про які пані Вікторія вона казала, у нас десь вони є втрачені і ще немає розуміння того, що вони повинні бути повернуті в наше життя як природні інституції і шляхи їх повернення.
угу, угу.
Я десь правильно сказав?
Да, нація має народити лідерів. Ну, тоді вона буде сильна. Тобто треба народжувати тих людей, які є реально екологічними для суспільства і мають ідеї екологічні, їх треба просувати, і суспільство це має зрозуміти. І як тільки цей процес почнеться, то, відповідно, все стане на, на свої природні рейки і буде рухатися, як я люблю казати, в прогрес. <laughs>
Дякуємо, друзі. Вікторія Слюсаренко, дуже вам дякуємо, що ви прийшли до нас в студію. До нових зустрічей.
Дякую.
Суспільний діалог, Олексій Якименко, ю ті ві. Дивіться нас. На все добре.